Останніми в ринг виходять учасники фінального бою супертяжів. Вагова категорія понад дев'яносто один кілограм. І сьогодні ми побачимо поєдинок, в якому зустрінуться Олександр Гриців.
На ринг запрошуються боксери. Боксер червоного кута Олександр Гриців, Львів.
Ось він зараз,
Боксер у синьому куті Денис Герасимчук, Волинь.
ви бачите його на своїх екранах.
Вагова категорія понад дев'яносто один кілограм.
Рефері перевіряє амуніцію, чи все гаразд. Вітає секунданта Олександра Грицева. Нагадаю, це син Дмитра Сосновського, головного тренера збірної України, і суперник Олександра Грицева, це представник Волині Денис Герасимчук. Ну, бачимо, він такий комбінованій синьо-білій формі. Сьогодні ми бачили, всі боксери боксували сині або червоні. Ну, Денис обрав синьо-білу форму. Ну і що ж, нагадаю, це вага понад дев'яносто один кілограм. Тому тут будемо сподіватися, що ми побачимо цікавий бокс. Звісно, це бокс, тим більше в такій вазі. Чи вдасться боксерам пройти три раунди, побачимо, але будемо спостерігати за тим, що відбувається. Ну, поки що вони так приглядаються один до одного. Ну, в важких вагових категоріях ніколи ніхто не кидається одразу на суперника. Ну і ось зараз бачимо, пішов вперед Гриців, але відбив його атаку Герасимчук. І поки що пасивно веде себе так спортсмен з Волині, але ось знову, ну, Гриців, як бачимо, вже другу спробу використав для того, щоб провести атаку, але поки що натикається на надійний захист суперника. Ну, обидва боксери також в лівосторонній стійці боксують. Тут жодних переваг ніхто не має. Ну і ось знову Гриців. Бачимо, з третьої спроби таки пройшов удар від Олександра Грицева і нокдаун. Ну, але арбітр не бачить зараз потреби припиняти поєдинок за явною перевагою Грицева. Хоча знову зараз пройшов удар з правої в серії з трьох ударів. Перший, третій з лівої не пройшли, а от з правої поцілив і потихеньку-потихеньку так Гриців перехоплює ініціативу і цілком-цілком ймовірно, що ми бачимо, зараз вже і більш активно починає оборонятись Герасимчук. Ну, тут Гриців робить ставку на удар, йому потрібно, напевно, підійти ближче. Ще один нокдаун, і, напевно, зараз, я думаю, арбітр припинить поєдинок, тому що Ні. Спитав суддя, по-моєму, боксера, чи він готовий. Герасимчук сказав, так, все нормально, але я думаю, що ще одна така атака закінчиться тим, що арбітр припинить поєдинок. Закінчиться, правда, перший раунд, і зараз дуже доречною буде ця хвилинна перерва. Перш за все для боксера з Волині, для Дениса Герасимчука. Все ж таки два нокдауна він переніс в першому раунді.
У червоному куті відпочиває Олександр Гриців, місто Львів, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження.
Ось цікаво, ми бачимо.
Спортивний клуб «Гетьман». Боксом займається десять років. Заліку поєдинків не веде. Фіналіст чемпіонату Європи дві тисячі п'ятнадцятого року. Тренується під керівництвом тренерів Сосновського, Шана, Семенишина. Червоний кут Олександр Гриців.
По завершенню цього поєдинку попросимо нікого не розходитись. Відбудеться нагородження боксерів за кращу техніку, за волю до перемоги та за кращого боксера.
Ну а зараз ви бачите на своїх екранах боксера з Волині і бачимо, знову ж таки, йому секундує жінка. І, і саме вона прийняла рішення, бачите, не випадково ми вам її показали, вона показала рефері, що вона знімає свого підопічного з бою. Ну, я думаю, в даному випадку жіноче рішення, кажуть, жіноча інтуїція спрацювала правильно, тому що було два нокдауна, і в тій ситуації, ну, перш за все, на першому місці має стояти здоров'я спортсменів в будь-якому виді спорту, а в боксі, і особливо в важких вагових категоріях, це взагалі не обговорюється, і тому вирішила зняти свого учасника тренер чи, ну, представниця тренерського штабу команди Волинської області, і таким чином Олександр Гриців
Цю пару буде нагороджувати наш головний організатор, організатор свого турніру на призи Андрія Котельника.
в... тих... вирішила, я думаю, абсолютно правильне рішення. Звичайно, шкода, що ми не подивились бокс всі три раунди, ну але
Як ви думаєте, хто це? Звичайно, це Андрій Котельник нагороджує цю пару.
поки, як кажуть хлопці, в тій ситуації.
Перемогу отримав боксер червоного кута Олександр Гриців.
Ось зараз рефері піднімає руку Олександра Грицева.
Попросимо боксерів залишатися у рингу.
І зараз нагородження.
Також зараз будуть запрошені боксери, які будуть нагороджені за кращу техніку, за кращого боксера та за Волю до перемоги.
Зараз церемонія нагородження Зараз будуть, окрім того, що спортсмени отримали нагороди за перемогу в своїх вагових категоріях, зараз буде ще ціла серія спеціальних призів для кращий боксер турніру, кращий боксер, найбільш технічний боксер турніру і так далі. Все це зараз ми з вами побачимо.
Андрій Котельник нагороджує цю пару, чемпіон світу за версією В Б А та головний організатор нашого турніру Андрій Котельник.
Ну, спершу, спершу нагороди для учасників останнього поєдинку.
За друге місце нагороджується Денис Герасимчук, Волинь.
Денис Герасимчук з рук Андрія Котельника отримує срібну нагороду та диплом і пам'ятний плакат.
За перше місце нагороджується золотою медаллю боксер зі Львова Олександр Гриців.
А нагороду за перше місце отримує Олександр Гриців, золота медаль, диплом і пам'ятний
Боксер нагороджується золотою медаллю, подяка, диплом та цінним подарунком від нашого, від наших партнерів.
і цінний подарунок від партнерів наших змагань.
Олександр Гриців – срібний призер чемпіонату Європи серед юніорів.
Ну, ось, як ви чули, зовсім недавно в Санкт-Петербурзі Олександр Гриців боксував і став срібним призером чемпіонату світу.
Привітаємо!
І таким чином зрозуміло, що Денис Герасимчук, як кажуть, програв не кому-небудь, а другому, другій рукавичці світового рейтингу.